Всім привіт! Ви знову на моєму каналі і у нас знову розпаковка. Значить, що ми купили? Квасок. Отакий. Дуже смачний, до речі, старокиївський цей квас. Квас від живчика не рекомендую. Не нравиться, а цей добрий. І там ще якийсь уманський, тут такими зеленими буквами пише. Тоже недобре, смердить каналізацію. Так, насіння, якщо поїдемо на рибалку, на дачу, то я люблю лузати насіння там. Солі взяли теж. Не знаю, на що забула. Таких шоколадок взяли трошки, це ми любимо таке замість пива. А тако квасок беремо, шоколадочки. Лімончик. Я вам хочу сказати, що квас смачніший за пиво. Таку приправку, таку жувачку. 4 взяла мандаринки. О, проходь, хочеш пройти? Так, 4 мандаринки. Тепер ще тут ось є. О. Так, що тут взяли? Це що у нас таке? Це фінарик на рибалку. Далі. Отаке взяла піськомийка така. Зразу її розпечатать. Така. Не знаю, яка. Нормально. Ой, пахне приємно. Що воно тут пише? Та пише, що нормально. Працює.
В гармонії з жіночим тілом, підтримує фізіологічну кислотність, стимулює регенерацію слизових оболонок, нормалізує клітинний обмін, володіє пробактеріальним, тра-та-та. Молочна кислота, пробіотик, пантенол, це заживляє. Пробачте, квас. Антибактеріальний трав'яний комплекс. Таке.
Далі. Взяла ось такий, знайшла безсульфатний шампунь в Аврорі. Ну, попробую, мені здається, що нормально. Ну, пахне щось таке, трошки пахне, трошки не пахне. Так. Далі взяла отакий шампунь. Ну, ми з Любою обоє волосаті, то <laughs> шампунів ніколи багато не буває. Він теж безсульфатний. Значить, ну, а є, ну, є тут, але він аж там далеко. Якщо на другому, це я читаю, вода, а потім, якщо на другому місці немає лаурил сульфат натрію, значить можна вважати, що він безсульфатним. Так як у нас в обох зроблено кератинове вирівнювання, бо ми кучеряві з нею трошки, то ми їмо цей содіум тут є якийсь, але не лаурил сульфат. А содіум, а ну що тут сульфати? Ну, коротше, в будь-якому шампуні є сульфати, просто в якомусь менше, в якомусь більше. Або ті сульфати якось вони, це мені Влада пояснила, якось ті сульфати, вони просто Якісь інші. Так, тут кератин є. Блиск та випрямлення написано. Написано 0 сульфатів і 0 парабенів. Тож, ну попробую. Та будемо мити нормально. Буде все нормально. Так, далі що взяли? Варенички з картопелькою. Да? Да. Варенички з картопелькою. Так, далі що тут? Я, чесно, не дуже знаю, що тут є. Це що? Це що у нас? Це щось рибацьке. Снасть риболовна. Отака. Далі. Так, котушка на спінінг. А то що ж подружки є, а в мене нема. Далі, шнур такий рибальський. Хтось мені писав під відео, ти рибачка. Та ні, не рибачка, я люблю насіння лузати <laughs> на стільчику і дивитися на воду. Це 505 клей універсальний надміцний. Так, це у нас що? Це у нас гель для душу. Не знаю, я брала такий тільки та трошки інший на дачу. Ну, по-моєму, він непоганий, як на мене. Пахне приємно, ціна приємна, а чом би ні, якщо да. Коротше, навіщо платити більше? Я цього не розумію. Так, щіточка це фарбувати вулика, я так зрозуміла. І взяла кисневий відбілювач такий, тому що мій закінчився. Оце такі покупки. Оце такі у нас покупки. Не все показала. Мені ще подарували сьогодні отакі квіти. Я їх висаджу на дачі. Це хризантеми такі, бордюрна хризантема. Така, що, то знаєте, я не знаю, кулеподібна, напевно ж. Ну, я дуже хочу, щоб вона була кулеподібна така. Шарова, шарова. Оце отака. Така щаслива. Що в мене там встановлюється нова пральна машинка, тому що та, я вам казала, що тій очі вилізло. Та й таке. Людині дуже мало треба для щастя. Такі діла, такі діла. Так і живемо. У мене орхідейки мої цвітуть. Тут у мене ось цвіте хризантема. Завтра в 5:30 автобус на дачу. 5:30, уявіть. Це дуже рано. Так, піти передіватися, може допомогти там установляти ту машинку, розбирати ці покупки, що назад скидати. Ось цей кисневий відбілювач треба було два взяти мені. Треба було два взяти, бо відсипати собі на дачу теж. Хороше діло таке. Коротше, почала я пити ото той же ж барбовал, валер'янку, хорошо так мені. Улибаюсь, не плачу. Рука переболіла.
Переболіла рука, не болить уже зовсім. Слава Богу. Головне, ще в це й повірить, в цю шутку, яку я придумала. Знаєте, то ж кажуть, що по вірі вашій буде вам все, в що віриш, свято віриш. Усе збувається. Я дуже вірю, що в мене вона такою, я проснуся завтра, і вона в мене більше ніколи не це, буде завжди здорова. Буде завжди здорова. Ось. Поставлю варенички вариться. Узвару сьогодні зварила. Та все, немає в мене мислі, що вам такого розумного розказати. Все розпаковку показала, та і все. Бо з пустого в порожнє виходить. Колись питала в інстаграмі, я кажу, що я не знаю, що вам розказувати. А вона каже, хтось пише мені, а мені навіть цікаво тебе дивитися, коли ти оце розказуєш, що тобі немає що розказувати. Ну і покажу ще свої орхідейки, так як там трошечки YouTube любить довгі відео 10-хвилинні, тоді він просуває, або короткі до 1 хвилини. Значить, ось такі цвітуть мої орхідейки, покажу вам. Ця дорожчає, дивіться, бачите? Обидва квітоноси дорожчі. Ось ця, що мені сестра подарувала. Оце я наклеювала минулого року на вікно. Ой, скажіть, то я скажу. Та фольгу, щоб затіняла орхідейки. І оце, бачите, які плями. Так, пояснила. А це ось моя сестра дарила мені, подивіться, з любов'ю, як дарила. Ви знаєте, коли вони тако прямо цвітуть, я аж трошки боюся, тому що іноді вони так цвітуть, а потім взяла та пропала. Але я дивлюся, що там вона десь бачила і корінчики. Ось, бачите, корінчики молоденькі ростить. Інтрига моя, нова жителька. Хотіла показати вам оцю квіточку. Гляньте, яка. Бачите, це одна квіточка. Дві губи і така цікава, да? Дивіться, яка мутація така. Кажуть, що часто. Коротше, це ось, бачите, що случилося. Кінець. Не знаю. Поставила в теплицю, зробила. Дихаю на неї вуглекислим газом. Що буде з нею, не знаю. Так, пініфик мій цвіте. Оце щось теж, бачите, як я її перевела, і вона якась така, ну, прямо ж дуже тургару в неї немає. Не знаю, пообрізати треба їй ці квітоноси повністю, та хай вона адаптується. Ця, хай, не буду її виймати, калашматить, хай стоїть. Оці мої теж треба буде вже баночки помити якось. Бачите, корінчики нарощую. Я сиділа, сиділа, на весну рішила нарощувати корінчики, але ж цвісти не хоче. В принципі, як і ця. Далі, що тут у мене? Ще покажу. Ось чармер досі цвіте, який красавець.
Котик, попугай насрав. То досі цвіте. Це цвіте, як його звати? Сурфсонг. От, і ці цвітуть. Я чесно думала, що вони повідпадають уже. Вже вона єлі-єлі держить ці квіти, але тримає. І ця цвіте. І оце, не знаю. Я не знаю, що це за сорт. Хто знає, можливо, підказуйте, що за сорт. Якщо є в мене глядачі ті, що люблять орхідейки. А це що ось, дивіться, пальчикова пальма називається. А це Боняся. Хтось писав, я так люблю цю собачку, так люблю цю собачку, таку собачку. Якась вона вредна, ця собачка, вредна. Розкажи. Да? Лапку давала? Молодець, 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 молодець таку. Ой, як же ж вона називається? Преторія, потім є ще назва Джавел чи Джевел, і ще якась назва є. І вони всі три схожі. Оце таке як наче жер тріпс. Ну, не знаю. О, це от попугая. Це пальчикова пальма. Така колись я в садочку працювала і та позичила. <laughs> Позичила, і вона така гарненька на коридорі стояла. А це, дивіться, скільки порозсаджувала собі грошових дерев, і ще там на коридорі в мене є. Я зараз ще й вам ще туди. Оце фіалка не хоче цвісти. До речі, отож я забрала на дачу, я як їх звати? Фух, скажіть, то я скажу на дачу, я забрала кого? Каланхоє. Коротше, хана їм тим каланхоє, це ще зараз похолодало. Оце дітка дикого котика. Був один котик, стало два котика. Я розділила. Розділила і пустила. Пустив корінчик дітку. Не знаю, може й ще пустить даже. Як я цю відсажу, він може і ще пустить. Щось я так думаю. Так, далі. Так, ну і ще один підвіконник. Це ось така білесенька теж дорожчає. Ой, дорожчає, це новесенька. Це я витирала підвіконник перед тим, як знімати. Так. Ця ось, бачите, вона якась така слабенька. Ну, вона скидає квітки, він такий тургар, такий поганий, поганий, дуже зовсім поганий. І ніяк, понімаєте, ніяк. Тут трошки щось поростить коріння і закуклює, поростить і закуклює. Що їй не нравиться? Я не знаю. Вибачте, ось додам їй, попробую додати моху. Ця красотка я показувала, це дуже-дуже довго вже квітне гарно. Ну, а тут оце у мене зелена зона. Єдине, що радує, це, ну, корінчики всі нарощують вони в мене, всі без виключення. Ось покажу вам, дивіться. Візьму так. Он, дивіться, що робиться. Погано треба мить банки, немає коли вже.
Там воно в мене є квітоносик, оце в мене Ліодоро, це мені моя Наталочка, підписниця, дарувала таку квіточку. От. Та і ще в мене підписниця теж дарувала мені квіточки, але вона мені просто давала гроші, і я купляла. Я їй дуже вдячна, якщо вона мене і зараз дивиться. Це в мене пірат Пікоті. От. Це в мене отаке. Корінчик пустив, пускає один. А, ще один ось корінчик. Такий ще один ось он такий товстий пішов рости. І там он росте. Та слухай, у нас з тобою буде діло, молодець. Коротше, молодці, такі дівчата ось мої. Ростить листочок. Ця теж ростить листочок, які ось ці два рагульні листки. Ну там ростить листочок, я ось дивлюся. І тут, я так розумію, що буде. Оце я піддобряла цим товщанкою. Так, все. Дівчата, на сьогодні все. Оце таке відео розпаковка і орхідеї получилося. Оце таке побалакала під настроєння, все, пішла передіватися, ставить вареники варить. Всіх люблю, цілую, будьте здорові, щасливі, хай ваші мрії збуваються. Все, всіх люблю.